Все ж перше запитання Данилові Яремі спрямувати. Що відбувається у, у Китаї і наскільки роль Макрона велика у тому, що, що Китай міняє свою риторику, принаймні зараз, тому що за останні кілька тижнів Китай міняв свою риторику вже кілька разів.
Ну, мушу сказати, що йдучи на ефір, я звернув увагу на те, що відбувається візит президента Франції. Відповідно, мені цікаво, яку позицію займає Франція. Ну, змушений сказати, що ту інформацію, яку я сьогодні вдалося мені отримати з різноманітних джерел масової інформації, то Китай залишається Китаєм. Загальні фрази, натяки, але ніякої конкретики наразі там не було сьогодні. Знову ж таки, Еммануель Макрон, так як колись намагалися всі їхати і дивитись в очі в Москву, так тепер почали їхати в Китай, бо розглядають Китай як дуже важливий чинник в переговорах і можливості вплинути на мир в Україні і взагалі на ситуацію європейську і світову.
До пана Павлюка запитання. Я бачу, що ви піднімали, підносили руку, але тим не менше, знаю, що ви хочете відреагувати, але я про ситуацію і про наслідки візиту Зеленського до Польщі, тому що зараз фахівці почали говорити про відновлення, по суті, Речі Посполитої. Це доволі голосно. І я навіть зараз вже не буду деталізувати, почув одну таку доволі цікаву і, як на мене, важливу думку, що майбутній, а можливо вже і теперішній союз Польщі та України буде одним з найвизначніших за усю історію існування цих держав, принаймні, якщо брати територіально, так, тому що настільки велика незалежна Україна, яка містить в собі таку кількість земель, з поляками в історії, можливо, і не укладала союзів.
Я добрий вечір ще раз. Я хотів би так коротко відреагувати те, що дійсно президент Франції Макрон є в і, і він, і Урсула фон дер Ляєн так само разом вони зараз є в Китаї. На попередній передачі ми з вами говорили, і я тоді говорив, що Китай не буде по стороні Росії однозначно. Він грає свою роль, правильно Данило, пан Данило каже, що Китай є Китай, але він боїться втратити Європу економічно і Америку. І йому пальчиком помахали, і так він буде далі грати. Він продає якісь там запчастини, якесь там озброєння росіянам тихенько продає, тихо, але відкрито він цього робити не буде. Що стосується е, візиту нашого президента до Польщі, е, ну це я дуже задоволений, це прекрасний, чудовий візит. Це його приймали, його і дружину, першу леді України, як родину, як, направду, як близьких рідних людей. І це добре, це приймали Україну, бо президент представляв Україну, це приймали українців. Я так це розцінюю, безперечно. І те, що ви говорите про майбутнє, так, є напрацювання, і то Я думаю, що ми на цій передачі я би не встиг, бо це дуже часу багато забрало би, розказати, що як напрацьовано. Але дійсно, колись була та унія, ви знаєте, була унія Литовсько-польсько і королівство Русинське було. Ну, ми, ми десь колись так, ну, гнівалися на поляків, що вони називають піроги русські. Вони називали це російські піроги. Це були пироги русинські, тому що Галичина і Україна називалась тоді Русь, Королівство Русь. І тому, відповідно, ми теж були членами тої унії. А на сьогоднішній день створений є Люблінський трикутник. Це вже перше зародження тої унії, про яку я хотів би більше сказати. Сьогодні є великі напрацювання у всіх сферах. Міністерства між собою дуже активно працюють. І те, що сказав Зеленський, сказав Дуда, між іншим, що це буде майбутнє дуже серйозна, серйозна, серйозна унія, така буде дуже серйозна в Європі, якої не хочуть ні, е, ні німці, ні французи, зрештою, і європейські країни не хотіли би цієї унії, але вона відбудеться. Вона сто процентів відбудеться. І до цієї унії буде долучена ще, безперечно, Литва. Це дуже буде потужний не тільки військово, але й економічний союз. І в цьому я навіть не сумніваюся, тому що йде велике напрацювання. Єдине, я єдине можу переживати, щоб наша сторона українська не, не спасувала і не почала працювати, як звикло працювалося. Знаєте, так, ну, чеп, чепле масло. І якщо будуть активніше працювати, то я думаю, що ця унія відбудеться дуже швидко. І по завершенню війни, після нашої перемоги, я думаю, вона повинна би дуже активно запрацювати.
Ну, а що всередині унії, так, і цього об'єднання? Політичний, військовий союз, які напрямки мають бути от в першу чергу об'єднані для того, аби вона, на вашу думку, ефективно працювала і для Польщі, і для України?
Ну, перше, дивіться, ми зараз задекларували, що ми є член, кандидатами в члени Унії Європейської і, відповідно, до НАТО. Ви знаєте, що не всі там бажають нас бачити. Ні там, ні там. Перше, це мадяри, які будуть нам робити, е, палки вставляти в колеса, і багато інших невеличких держав, які є в Європі. І це може розтягнутися на роки. Те, що ми сьогодні з бравадою говоримо, все, ми вже завтра е, членами Європейського Союзу, членами НАТО, нічого подібного. Нічого подібного, це буде відтягуватися. Нам не будуть нічого говорити, а от сказати, ще то виконуйте, ще то виконуйте. А цей союз, оця унія, якщо б ми стали де-факто, де-юре членами тої унії, тому що членам Європейського Союзу і НАТО не заборонено створювати унії в унії. Скажімо, навіть держави, які є поза уніями, не, абсолютно не забороняються. Ми, можливо, де-юре не будемо членами Європейського Союзу, але де-факто ми вже будемо членами Європейського Союзу. І якщо після завершення війни, після нашої перемоги, укріпити кордони східні і інші на, по стандартах НАТО, по стандартах Унії Європейської, відповідно, ми автоматично, автоматично будемо е, співдружності тих країн. І, і кордон між Україною і Європейським Союзом фактично буде, ну, в якійсь мірі прозорий, умовний кордон. І це абсолютно є Наше майбутнє. Іншого у нас, на жаль, не буде. Тому що сьогодні агентів Москви дуже багато по Європі. І те, що ми надіємося, що ми завтра вже нас приймуть до Європейського Союзу чи до НАТО, великий сумнів.
Ми туди хочемо. Оксана Савчук, запрошуємо вас до нашої студії. Ми почнемо говорити про Московський патріархат.
Але
Та, пан Василь.
я тільки ще два слова скажу. Ви мене запиталися, яка перспектива. Ну, в першу чергу, це є військова. В першу чергу. Коли ми будемо разом з Польщею, з Литвою більш тісніше працювати, я маю на увазі, це будуть заводи по озброєнню, випускати нове озброєння, нові ракети. А є така можливість, і вже деякі працюють. На території Польщі вже деякі працюють і виготовляємо спільні, спільні озброєння. Це не так, як би нам хотілося, але це вже є. Це перше. І економічно, безперечно. Це великі території, і це Балто-Чорноморський е, шлях, е, це від, від арабського світу до скандинавських країн. А це все буде проходити через Україну, через Литву. Це дуже серйозний економічний, це ж другий шовковий шлях, фактично.
Ярослав Візняк, вам буде слово. Литва, ви ну, її представляєте як почесний консул, так, в нас. Це країна, яка нас підтримує, і це безперечно, що так. Але отут в контексті того, як змінюється зараз розподіл впливів у світі, ми багато говоримо про Китай, тому що справді цей перерозподіл йде. Росія собі по-іншому це уявляла до того, як на нас нападала. Зараз це є так, як є, на щастя для нас. Вам слово. Скажу ще нашій аудиторії, що Олексія Данілова ми очікуємо на вімкнення, але повідомили від нього, що трохи він затримається. На жаль, в той момент, коли мали вімкнути його, зараз не може вийти до нас в ефір. Ми все розуміємо, війна, ну, такий час.
Дякую, добрий вечір. Ще раз студія. <clears throat> Ну, я би хотів продовжити те, що сказав пан Василь, бо ми знаємо добре про Люблінський трикутник, ми неодноразово і зустрічались, так, це було і в Любліні, <clears throat> якраз де пан Василь тоді був ще генеральним консулом. Я би сказав трішечки простіше. Ми знаємо, якщо Литва, так, як Литва підтримує Україну. Якщо брати е, статистику Литви, громадян Литви, які, звісно, дуже малий відсоток, там десь до трьох відсотків, які підтримують е, Московію. В загальному Литва сто відсотків підтримує. І тут навіть ніхто в тому не сумнівається. Е, Литва з перших днів чотирнадцятого року максимум підтримувала, тобто Збройні сили України і все решту. Можливо, е, це не було так в засобах масової інформації, бо це було трішечки війна була там. Але з двадцять четвертого лютого ми знаємо, що Литва була так, як і інші країни, як Польща, так, близькі нам дуже країни, хоч сьогодні більше п'ятдесяти країн, які підтримують Україну. Але Литва була першим рупором. Якщо це розпочати, я би ще, наприклад, не говорив далеко, але навіть назвав пані Далю Грибаускайте президентом. Так, коли її казали, ви багато не говоріть, бо ми дуже маленька країна, до нас прийдуть, два танки заїдуть і нас не буде. Вона казала, ні, якщо колись нам не допоможе Україна велика, каже, нам ніхто не допоможе. При всій повазі, що є НАТО. НАТО – це є добре, це наша ціль, іншого не може бути. Але я б вернувся трішки в історію. Близько сімсот років, так, де ми разом, князівство Литовське, панство польське, Україна вже московитів вибивали. І приблизно зараз відбувається це саме, бо йде дійсно пряма допомога цих країн. Тобто Люблінський трикутник, я би сказав, це не тільки військовий блок, це є військовий, де є наші, наші батальйони, що України, Литви і Польщі, які сьогодні працюють, розуміють одне одного, вони є побратими і по стандартах НАТО. Це вже засвідчено, що ми разом і будемо далі, іншого не буде. Е, чи <clears throat> інші країни е, хвилюються, наприклад, як Німеччина і це так, бо тому що центр Європи, це правда, він зміщується в сторону Польщі, а фактично України. Бо прийде цей час, і війна закінчиться, і фактично формування буде тут. Чи всім це подобається? Ні. Чи всі цього хочуть? Ні. Але допомога мусить бути будь-якої країни європейської, то що ми бачимо. І Франції, і Німеччини, і цей, бо ніхто не хоче бути пізніше, знаєте, вже в цьому крайньому вагоні. Тому Європа не є такою великою, але консолідація є. І я думаю, все буде гаразд, і ми будемо в НАТО, і ми будемо в Євросоюзі. Звісно, на це потрібен час. А для того ми формуємо оцю таку команду наших близьких друзів, які, до речі, є рупорами європейськими на світовому рівні. Так? Ну, це, звісно, там і Велика Британія, і Америка, але я кажу наших сусідів, які були рупором іще з чотирнадцятого року. І говорили, це і Польща, і Литва, будь ласка, допоможіть. Це було в Брюсселі, це було всюди. Не завжди чули, бо казали, ну скільки там Литви, ну скільки там Латвії чи Естонії, але давайте подивимось, є Балтійські країни, є Польща, є Чехія, і нас вже дуже багато, і в тому числі Україна. Тому все буде гаразд, але коротенько що хочу сказати, що з, коли відбулося повномасштабне вторгнення, Литва приблизно передала біля трьохсот мільйонів євро, то тільки на військову підтримку. Але взагалі це є різні блоки, які я можу розбити. Так? Я також з двадцять четвертого числа, відверто кажу щиро, ми перевели консульство як жарт не жартик на гуманітарний штаб. І фактично з того часу у нас іде е, залучення, е, це дуже багато чого. Але я думаю, якби я це розказував, це буде довго. Якщо будуть такі запитання, я готовий розказати і, і навіть якби запрезентувати, так, і е, відзвітувати. Ось так. Дякую.
Це насправді дуже цінно для всіх нас, тому що якраз от з таких і дрібних кроків, і з великої підтримки окремих держав і складається те, що наш успіх, він і такий повноцінний у вигляді нашої перемоги, він вже точно не за горами. Ми теж в це дуже віримо.
Так, такі дипломатичні ноті розпочали цей ефір, і до пана Юрія Підлісного десь, можливо, навіть спробуйте підсумувати, адже далі будемо рухатися і до Московського патріархату, який, на щастя, покидає межі України, чіпляється за свої храми, але тим не менше, про ці союзи ми, з одного боку, однозначно максимально вдячні усім, хто допомагає нашій державі. Але коли, ну, коли особисто я чую про, е, нас, е, про відновлення Речі Посполитої, Великого Союзу, е, в тому числі про те, що ви говорили, що коли Україна, Литва та Польща були разом, вони вже е, завдавали військової поразки Московії чи Російській, е, ну, тоді Російської Федерації, властиво, не було. Але тим не менше, зараз все одно західною зброєю воює Україна, і українці воюють західною зброєю. Якою ви бачите загалом цю військову перспективу такого справді міцного союзу е, східноєвропейських країн, які будуть готові, е, в тому числі і своїми військами відбивати агресію Російської Федерації, де б вона не була, і на кого з союзників вона б не була спрямована?
Я не знаю стосовно військових можливостей, чи будуть бажання ближчим часом у наших сусідів, інших наших союзників брати участь своїми збройними силами в тих чи інших конфліктів. Мені би взагалі хотілося, щоб цей <clears throat> період пошвидше закінчився і ніяких воєн більше не було. Тобто, щоб не було більше Росії е, поруч. Е, взагалі не хотілося б цього. Е, але якщо ми подивимося опитування, я вже не пригадую там дуже великих цифр, але чим далі на захід від України, тим менше людей готові стояти зі зброєю в руках для захисту власної батьківщини. Мені деякі друзі казали з Німеччини, які проживають в Німеччині вже тривалий час, що німці зараз не готові були би, наприклад, воювати, якби було вторгнення на територію Німеччини. Тобто е, утвердилася така думка, що раз є контрактна армія, якщо хтось вибирає собі військо як свою професію, то саме він і повинен захищатися. Скінчиться армія, ну тоді будемо про щось інше думати. Така в них е, в багатьох є позиція. Е, тому е, оці союзи, які є потенційними, неважливо, як вони називаються, мені, чесно кажучи, такий союз, який би називався Річ Посполита, не дуже би подобався, ліпше би його вже назвати якимось латинським терміном, тобто рес публіка, який більш звичний є. Але сама ідея е, тіснішої кооперації в межах історичного Великого князівства Литовського, це би було доволі цікаво. Для цього треба, правда, прибрати картопляного диктатора, бо до Великого князівства Литовського належала територія сучасної Білорусі, і для багатьох білорус означав литвин, отакі називали. Тобто це було би цікаво, але мені здається, що зараз світ буде рухатися більше в такому напрямку е, світоглядних, е, економічно-світоглядних, скажімо так, е, союзів. І для України дійсно світоглядно дуже близькі будуть поляки, дуже близькими будуть литовці, але не забуваємо, що будуть близькими і інші країни, які зараз є несподівані. Якось мені Е, недавно я був е, по робочих питаннях, скажімо так, ну, майже дипломатичних у Ватикані, і мені один колега сказав, що ви можете будете одного разу здивовані навіть позицією Угорщини, ну, після Орбана. Каже, тому ось ці наші коаліції, вони можуть бути несподіваними дуже.
Ну, ви про Ватикан згадали, хочеться от коротко, тому що ну, справді не планували про це говорити. А яка там позиція? Тому що вислови деякі з <clears throat> висловів Папи Римського нас лякають, українців.
Знаєте, я, мені, мені трошки тяжко говорити про це, оскільки, крім того, що ви мене представили, то я ще належу до курії Української греко-католицької церкви, я очолюю один з великих підрозділів. Е, і, ну, я собі дозволю це сказати, що іноді у Ватикан забігають люди в будьоновках, які вміють дуже гарно нашептати на вушка ключовим фігурам. І <clears throat> ми не до кінця розуміємо ватиканську політику. В них трошки інший фокус є, але ось тих, які прибігають часом в будьоновках, ну, треба їх, їм якось ставити бар'єр на вході. І цього чомусь не завжди є. Моє таке, скажімо, суб'єктивно недипломатичне бачення.
Ну, по Україні також бігають люди в будьоновках в Московському
Я, я, я,
Василь Павлюк, так.
патріархаті.
я, то, що пан Юрій сказав, звичайно, там німці, французи, скажімо, та е, сита Західна Європа воювати не хоче. Ви абсолютно маєте рацію. Але ці країни, які були колись в Варшавському тому укладі, і, а інші країни прибалтійці, які були в Радянському Союзі, вони готові захищати. Повірте, я теж спілкуюся. Ну, так, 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 так.
Я казав, що чим далі на захід, тим ця цифра зменшується. Хоча дехто мені казав, що французи більш войовничіші, ніж німці.
Більш таки. Так, так, так. Ну, німці більше, більше там проросійського такого впливу в, в, Росії, в Німеччині. Це так коротка репліка.
Олег Синютка, бачу, теж хоче слово.
Так, я слухаю дискусію наших колег, і направду, ну, завжди треба підтримувати, коли вітають президента України інші держави, бо це вітають Україну, це вітають Україну, яка воює і в Польщі, і в Сполучених Штатах Америки. Це є пошана країні, це є пошана нації, це пошана Збройним силам України. І це є дуже важливо. Так само, як важливо, коли лідери наших країн-партнерів приходять, приїжджають в Україну, і ми їх маємо можливість зустрічати у Києві, в стінах, в тому числі і парламенту, вітати. Але під час цієї дискусії я чомусь згадав собі дві речі. Перша річ – це березень минулого року, квітень минулого року. Пам'ятаєте, що хотіли нам тоді подати як благо для країни. Гарантії деяких держав, і серед них Раші. Не забувайте, що в березні минулого року в політичних дискусіях обговорювалася гарантія країни-окупанта. Добре, що суспільство це сказало і відмило. Друзі, всі наші союзи, всі наші домовленості, всі наші спільноти мега важливі. Але є тільки дві спільноти, куди нам треба сьогодні попасти. Це нато і Європейський Союз. Ці дві спільноти нато дає добробут для громадян і подолання корупції, і безпеку. Європейський Союз дає можливість спільного ринку і реалізації для людей можливостей. Оце ті дві спільноти, про які треба говорити. От, друзі, ми маємо приклад четвертого квітня, сімдесят четвертої річниці створення нато. Наші партнери, наші друзі фіни, які теж воювали за свою незалежність, де теж московити окупували частину їхньої території і окуповують до сьогоднішнього дня. Наскільки близькі стосунки у фінів з шведами з Норвегією? Надзвичайно, мега. Скандинавська спільнота сьогодні є дуже і дуже інтегроване суспільство. Куди хочуть фіни? До шведів, до Норвегії, до Балтії. Вони хочуть в нато, тому що там безпека, там добробут і там гарантії, які ніхто за сімдесят чотири роки не порушив. Знаєте, це мега важливо, коли Литва сьогодні в повний голос говорить про Україну. Настільки голосно, наскільки говорить Литва, не говорить, напевно, жодна інша країна. Це мега важливо, коли поляки нам подають руку допомоги. Стільки наших людей, скільки прийняла Польща, не прийняла жодна інша країна. Стільки можливостей, як мають українці в Польщі, напевно, ми не маємо ніде. Але, друзі, нам, по-перше, треба будувати власну хату. Відкриваємо Андрея Шептицького, праведного митрополита, там все написано. Хто забув прочитати, ідемо після ефіру, читаємо, як будувати рідну хату, там все написано, там треба тільки це зробити. І друга річ. Разом з поляками, разом з литовцями, разом з німцями, французами, американцями, канадійцями. Тільки дві дороги в нато і ЄС. Все решта мега важливе, але тільки разом з цим.
Говоримо про геополітику, про те, що може бути у майбутньому і те, чого ми хочемо. І не забуваємо водночас, що все це можливо завдяки Збройним силам України. І завдяки тому, що відбувається на фронтах, завдяки тому, що українські військові дають гідну відсіч окупантам і, вочевидь, готуються до контрнаступу, який може змінити справді хід історії не лише України, а й цілого світу. До пані Ірини Клейменової, так, від геополітики до того, що на фронтах. Сьогодні ми почули від е, лідера терористичної приватної військової організації «Вагнер» е, Пригожина про те, що наступ у Бахмуті зупинено, тому що далі просуватися неможливо. І мені здається, це така перша гучна заява з боку е, Російської Федерації, е, що справді оборона Бахмуту, а ми про це чули і від Сирського, і від Зеленського, міцна і непохитна. Е, Що можете сказати про теперішню ситуацію на фронті, зокрема от на цьому найгарячішому напрямку у Бахмуті та Авдіївці?
Однозначно, Бахмут один із найгарячіших напрямків на цілому фронті, тому що у першу чергу туди кинуті величезні сили, тому що це напрямок на великі міста і це напрямок захопити всю Донеччину для, власне, для Русні. Тому він для них такий важливий. Взяти, забрати дороги, забрати шлях просування, забрати Слов'янськ, Краматорськ, Константинівку і е, нарешті окупувати, як вони собі думають, всю Донецьку область. Е, для нас Бахмут – це та фортеця, яка зупиняє, власне, окупацію всієї Донецької області. І зрозуміло, що це та частина, яку ми обороняємо. Але тут є дві важливих речі. По-перше, реалії Бахмута і реалії всього фронту завжди нам відомі через декілька днів, якщо ми говоримо про офіційні дані. Та? І тому, власне, на це треба дивитися через декілька днів, що там поміняється, що ми будемо бачити по карті і так далі. І по-друге, я взагалі не вірю жодним заявам, які робить, в принципі, своїм ротом будь-хто, хто є росіянином. Ні ті заяви, які корисні для нас, ні ті заяви, які не корисні для нас. Тому що практика показала багаторічна, що вони завжди брешуть. Можливо, це певне заспокоєння е, своїх людей або наших людей, та? Для того, щоб щось поміняти і мати якусь певну стратегію. Можливо, це цей публічний срачик, який в них є, та, з Шойгу, ще з кимось, тому що в них там же ж постійно є на політичному фоні проблема. Це, це, це ще такий варіант. Третє, це, можливо, вони таким чином набивають собі політичні бали у своїй недодержаві для того, щоб отримати можливість домобілізувати е, тих неповторних зеків, які вони мобілізують і демобілізують. Тому що це в них теж постійно відбувається. Ну і треба розуміти, що на будь-якому напрямку, де ми стикаємося, ми військові стикаємося з ними в контактному чи в артилерійському бою, вони, чи вони йдуть в наступ, чи вони намагаються обороняти окуповану ними територію, вони несуть шалені втрати. Частіше всього, значно більші, ніж несемо втрати ми. Бо вони менш навчені і точно стовідсотково менш мотивовані. Тому це швидше за все політичні ігрища. Тим не менше, Бахмут стоїть, як і стоїть дуже велика кількість міст, прифронтових і фронтових міст, на всьому, на, на всьому участку, де йде війна. І це дуже важливо зараз.